А знаєте, що занепад Римської республіки почався з найважливішої перемоги в історії Риму? Навесні 146 року до нашої ери легіони під началом Сципіона Еміліана взяли штурмом Карфаген. 17 діб горіло місто. Після цього територія була зорана, засипана сіллю і на довгі часи перетворена на пустелю. У світі не залишилось сили, здатної знищити римську державу. Римляни втратили страх. Майже згасла головна римська скрепа. Спочатку думай про батьківщину, а потім про себе. У сенаті, на зборах і на мітингах слова «батьківщина», «народ», «жертва» звучали не рідше, ніж раніше, але насправді жахливе падіння моралі. Куди поділася римська доблесть, запорука всіх перемог і звершень, головний ресурс і головна зброя римлян? А разом з нею чесність, скромність, вірність. Невже все це трималось лише на страху? Деякі відповіді ви можете знайти на ютуб-каналі «Бедуїн». Заходьте, там цікаво.